Центр Львова стане ще більш пішохідним. На вулиці Руській та Пами Беринди встановлюють боларди – пристрої, які не дозволятимуть всім автомобілям паркуватися на площі Ринок. Боларди встановлюють робітники з Харкова, бо у Львові таких спеціалістів немає. Такі пристрої не новинка в Європі і вже навіть в Україні. Вони стоятимуть вдень і будуть опускатись в землю лише для карет швидкої, пожежних, аварійних служб та трамваїв. Мешканці площі Ринок теж зможуть проїхати, якщо номерні знаки їхніх автівок будуть в базі міськради. На найближчих до болардів будинках розташують камери, які фіксуватимуть, хто під'їхав. Цю інформацію на моніторах бачитиме охоронець з ратуші і дозволятиме заїхати або ні. Все для того, аби пішоходи та туристи були задоволені. Натомість автомобілісти збентежені. Хто подумає про них? Парковок, навіть платних, обмаль.
Встановити боларди потрібно для того, щоб тут справді працювала пішохідна зона, щоб вона була не на словах пішохідною, а справді, щоб тут гуляли люди, щоб тут відпочивали люди, щоб тут приїжджали туристи. Тому що здебільшого зараз вона використовується як паркувальна зона.
Я до того ставлюсь позитивно, але треба про водіїв подбати і парковку десь в другому місці придумати.